Доброго ранку! Це спокійна руханка для м'якого пробудження. Поставте ноги на ширині плечей. Розподіліть вагу рівномірно на обидві ноги. Руки через сторони підіймаємо вгору, вдих. І довгий, спокійний видих. Тоді коло плечима назами вдих. І трошки згинаємо коліна, згинаємо хребет, видих. Ще два рази вдих, грудна клітина вгору. І видих. Підкрутіть е, таз. І ще раз вдих. Невеличкий вигин під лопатками, будьте уважні, не прогинайтесь в попереку. Видих. Добре, додамо рух руками, вдих. Сильно-сильно потягніться і тоді почнемо згинати хребет з шиї. Хребет за хребцем, витягуючись за руками, ми плавно скручуємось і йдемо в самий низ. Якщо гнучкість не дозволяє зробити так, то просто призігніть коліна, це нема нічого в цьому страшного. Розслабте шию, руки. Зробіть глибокий вдих, притисніть п'ятки до підлоги і почніть плавно, повільно розкручуватись коло плечима назад. Ще один раз вдих. Дуже витягуємось, наче хочемо торкнутися стелі руками. Хребець за хребцем почнемо згинати спину. Ось тут будьте уважні, да? Ми не так якось ідемо, а ми хочемо кожен, кожен, кожен сегмент хребта зігнути для того, щоб покращити харчування міжхребцевих дисків, щоб розрухати хребет. Вдих, розслабте шию, розслабте руки. Тут внизу можна перенести вагу більше на пальці, трошки завалитись. І тоді з видихом притисли п'ятки і хребець за хребцем плавно розкрутіться. Добре. Одну руку зігніть в лікті, лікоть на рівні з плечем. Притисніть руку до стіни і з тієї самої сторони ногою робимо крок вперед. Обережний крок, вдих. Ось тут має відчуватись розтягнення в цій стороні грудних м'язів. І з видихом плавно повертаємось. Вдих вперед і видих, повертаємось. Тримайте короткий живіт, старайтесь не вигинатись отак в попереку. Так? Тобто, наче трошки ви так нависаєте над чимось, наче там от хочете заглянути, якась пропасть там, та, і ви хочете глянути, що там є.
Добре, тоді залишіться попереду в цій позиції кроку і в цю частину, так, зробіть ще декілька, можна навіть покласти так руку, і зробіть декілька вдихів і спокійних видихів. Плече тримайте ось там опущеним, продовжуйте дихати, так, вдих-видих, плече опущене, лопатка вниз, щоб не було отак. Так? Декілька разів ще вдих. Спокійно видих. Тоді повертаємось до стіни двома руками, дві руки на стіні, так, і обережно відходите від стінки і просто провалюєтесь в плечах. Покажу а, для вас боком, так, якби в мене тут була стінка, дві руки на стіні, і ми просто провалюємось вниз, можна призігнути коліна, а сідничними кістками тягнемось дуже сильно вгору. Порівняйте, як відрізняється права і ліва рука. І тоді, коли будете готові, починайте підкручувати таз і через круглу спину підіймаємось. Тоді змінюємо руку. Так? Інша рука буде на, на стіні, а нога робить крок вперед. Так? І ви робите невеличкі такі покачування. Хитаєтесь вперед-назад. Добре. Попереду, так, затримуйтесь. Робіть взагалі все в своєму темпі. Тобто ви зробили крок, крок, відчули а, розтягнення в м'язах, так? Побудьте там, повідчувайте, як вам хочеться, можливо, більше потягнути, можливо, менше. І тоді зробіть паузу, рука на стіні, та я просто повертаюсь, щоб вам було більш зрозуміло. Пауза, покладіть руку і зробіть декілька вдихів саме от в цю частину, так, де вас тягне. Вдохом ми наповнюємо грудну клітину і ще більше створюємо розтягнення в цій зоні. Це полегшить вам потім поставу, та вам буде легше тримати плечі розправленими і опущеними. Ще пару разів зробіть. І тоді відпускаємо і знову повертаємось, дві руки на стіні будуть, так? Я так трошки до вас розвернусь, щоб вам було зрозуміліше, але ви стоїте чітко обличчям до стіни. І вдих, і з видихом плавно вниз. У вас дві руки рівні, так? Я трошки зігнула руку, але у вас дві рівні. Вдих і з видихом ще більше дозвольте собі провалитись, якби. Якщо некомфортно в ногах, то зігніть коліна. І тоді, починаючи з тазу, через круглу спину, Розкручуємось. Добре, поставте ноги ширше плечей і злегка розверніть стопи. Переводимо стегна в одну сторону, в іншу. Так, декілька разів поробіть, повідчувайте внутрішню частину стегна, тобто коли ви максимально зміщуєте таз, в один бік з протилежного ви маєте відчути внутрішню частину стегна. Це ще можна зробити з паралельними а, стопами. Так? Тоді залиштесь з однієї сторони, стопи зараз будуть роз, розгорнуті, так, в боки. І робимо глибокий вдих, тут згинаємо коліно, розтягуємо весь бік тіла. І з видихом через круглу спину потягніться до стопи. Шию тут можна розслабляти. І тоді через велике коло підіймаємось. Так само в інший бік. Змістили таз, трохи згинаємо коліно, робимо вдих, розтягуємо, дуже приємно розпружте тут ребра. І з видихом через круглу спину до протилежної ноги опустились. І через бік підіймаємось ще по одному разу, вдих. Через круглу спину видих. Через бік підйом і інша сторона, вдих. Через круглу спину видих. І через круглу спину назад. Чудово. Трохи збираємо ноги, зігніть коліна, візьміться під колінами руками, округліть дуже сильно спину і потягніться круглою спиною догори, наче ви хочете виштовхнути кожен хребець ось туди. І тоді навпаки розкрутились, розправили плечі і взяли за спиною рука в руці, випрямляємо лікті. І стоїмо, глибокий вдих і довгий спокійний видих. Ще раз вдих і плавно видих. Відпускаємо руки. Отже, коротка, м'яка ранкова руханка закінчена. Напишіть мені, як вам це заняття, поставте лайк, якщо сподобалось, і підпишіться на канал. До зустрічі в нових тренуваннях.